Короткий огляд трьохрічної павловнії. Була посаджена у двадцятому році. Тут був зроблений косий зріз на верхню бруньку. Як ми бачимо, брунька дала приріст. Вже є бруньки. І, можливо, ще якийсь рік-два, і воно повністю затягне цей зріз. На цих був повторно зроблений технічний зріз. Там ще дерево, яке гарно приростає. О, там оце воно. Така маленька плантація.